Друзі, всім доброго дня! Сьогодні я прийшов знову на річку Стохід і дивіться, що тут робиться. <laughs> Кучі піску і немає води зовсім. А це та річка, по якій я плавав човном і ловив рибу. Я зараз покажу, як вона виглядала раніше, весною. А зараз... А зараз отак. Просто куча піску. Сьогодні я йду до свого будинка в лісі. Хочу там поскладати дрова, тому що погода в нас змінюється. Вже, вже сьогодні почався, почав моросити дощик. Треба скласти дрова в дровітню, щоб їх дощ не мочив, і хай вони там собі підсихають на зиму. Потім, може, десь ще піду. Або на Стохід піду по рибалю, або, можливо, піду на озеро. В лісі аж темно просто. Тут ще листя дуже багато на деревах, хоча вже осінь. Барсика сьогодні взяв з собою. Вже так хотів бігти, я не знаю навіть чому. Не міг дочекатися і гавкав кругом моцика. Дивіться, такі калюшки тільки лишилися. Ну це не скрізь, звісно. Є такі ділянки, де є вода ще. Достатньо її є. А є отакі вже. Просто. Просто-просто. Так, це в мене три кучки дров, їх треба всі перескладати у дровітню. Дивіться, зараз я покажу одну штуку цікаву. Хтось мене тут ночував. І зробили таку штуку на рибалку, як я поняв. Дивіться, яка штука. Я думаю, можна буде коли прийти на, на ночовку сюди, переночувати і піти вночі на рибалку, взяти якогось фонарика і піти на щуки. Тако. Хоба, і є риба. Так, Барсик? Треба десь її повисити, а тут хай сохне. На всяк випадок, може пригодиться коли-небудь.
Ладно, треба складати дрова йти. Да, Барсик? Отдихай поки. Так, поки йде дощ, ну ще він не йде, а так, моросить тільки. Тут листя, то він ще слабо. Хоча вже трошки дрова понамочував. Зараз я їх, думаю, якусь годинку. І вони будуть всі вже дровітні. Поскладаю по бистрячку. Барсик. А зараз в лісі ще достатньо і темно, тому що ще ранок. Зараз десь сьома година ранку. То ще навіть сонце високо не піднялося. Тому темновато. Жолуді падають на кришу і десь тако буває пробивають рубіроїд між латами. Такі дірочки поробили невеличкі. Я вчора прийшов, попідклеював їх смолою ізоляційною. Ах, як класно, коли каплі дощу чути, як падають. Все, поскладав дровця. Дивіться скільки. Трошки більше, як пів дровітні. Чотири кострики з половиною. Получилось. Ще б треба було трошки ще з якихось декілька тилишів. І було б нормально, да, Барсик? Дощ пішов, да? Нарешті та краса. Дрова поскладав, можна десь відправлятися на риболовлю. Починає дощик мочити. Зараз буде вода прибувати до стохода. Ну, сьогодні буде незвичайна риболовля. Дивіться, скільки води в річці. О.
Сантиметрів п'ятнадцять-дванадцять. Я взяв з собою і спінінг, і вудку, і відро. І буду йти по річці, давно вже не був на цих місцях. Десь буде ямочка, щось таке, поворотик глибше, буду пробувати перш спінінгом піймати щуку, а потім і буду пробувати вудочкою, можливо, десь ще є окуні. Води в нас зараз дуже мало і в основному вже всякими квадратами, там, кловнями, оцим всім рибу побовтали по ямках. Але я піду ще попробую щось половити на вудку і на спінінг. Можливо, вдасться мені десь знайти якісь свіжі місця. Йдеш собі по річці збоку. Ну ця річка ще вона чуть-чуть протікає. Тут небагато глибини, там сантиметрів сім. <laughs> Але вода тече. Піду попробую, можливо, якраз десь вдасться знайти ще щуку піймати. От такі от є ямочки, дивіться, яка от ямочка. Зараз тут попробую половити і окуня. І щось там в корчах вже пішло в траві. Не знаю, на що тут ловити. Зілля багато дуже. Ну там бачу, хвиля якась ходить, може щука гуляє. Нереально кинути, щоб протягнути. Дивіться, дивіться, що я впіймав. Перша риба. Я не знімав, якраз щось так розчарувався. Іду, нічого не клює, а тут такий окунець. Дивіться, який красавчик. Оце красень. Оце красень клюнув, от навіть підняв свого гребня. Такий непоганий розмір. Ну як, для стохода це дуже непоганий розмір. Класно. Зараз, значить, буду пробувати ще тут ловити. Гарний дуже. Знову місце для спінінга.
<clears throat> Щука, як завжди, ігнорує. О-о-о, доганяє. Ага. Не встигла. Бо я потягнув швидше. Бо там кладка була. Знов. Ха-ха. Скільки ти будеш там ловити? Вона, видно, не переходить на цю сторону кладки. Там тільки ловить і все. О, взяла! Який четвертий раз чи який? Ай, шнурок невеличкий. Але, але. Це ж таки є одна. О, дивіться, яка. Вже якщо голодний, можна було б з'їсти і вижити. А так, пливе мала. Є. Друзі, друга щучка, дивіться, яка клюнула. Я думав, камера включена, а вона виключена. Ну капець. Не зняв, як саме вона брала. Така двісті грамовочка. Там в мене така ямка спереді, зараз покажу. Чуть не загруз, звісно. Дивіться. Вон там яка ямочка спереді. Там, коротше, я кинув ще на туди силікон. Одна брала, потім друга, потім третя тут в корчові. Я думаю, вони тут є. Позбиралися на, на ямочку. О, доганяє. Якраз я за гілку зачепився. Це буде біда, ні, не зачепився. Там вони є на тій ямці по-любому. Гірка. Ех. Ну, така як треба. Нормально. Дивіться, вже листочки жовтіють, все. Осінь прийшла.
О, повів. Ах ти! Вредний який. То що, окунь був, мабуть. Ну щось таке більше було по-любому. О! Ах ти, гілляка. Чепилась. <laughs> Капець. Знову бере. Повів, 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 повів. О, попався нарешті. Я знав, що він тут є. У мене дуже такий великий окунь, який вже є. Красавчик. Хороший. Такий, от дивіться, знову другий гарний. Ковтнув знову далеко, мабуть. Довго я його дав йому походити довше трохи. О, пішов. Є знову. Красава. Знову є. Такий самий, навіть трошки більший. Гарний. Так, дивіться, скільки я піймав окунців. Зараз, мабуть, складаю вудку і буду йти ще спінінгом ловити. Вже буду йти назад. Такий гарний окунець. Тільки то зловив три окунці чи чотири. Чотири. І плотва одна. Юшка буде, буде. Все. Зараз вудку складу, візьму спінінга, кину туди, по зіллі геть, по тій річці. Потім буду йти в іншу сторону, вже буду йти додому. І ще попробую ловити.
Ну от і все, добрався я до хати. Фух. Весь мокрий. Зараз би затопити піч, да завалитися на ліжко, поспати. З нічку. Так гарно в лісі дощик шумить, іде. Але треба їхати додому. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Всього вам найкращого і до зустрічі десь в наступних відео. Дивіться, яку рибу зловив. О. Чотири окунці і одна плітка. Буде юшка, буде.